Безсонні ночі в надії переломити лузстрік, тисячі годин ігрового життя і сотні побачень з родичами тіммейтів – це звичайний досвід людини, яка грає в доту. Та крім цієї рутини в доті є щось глибше. А чи задумувались ви коли-небудь, звідки беруться кріпи на лінії? Звідки взявся Рошан і, найголовніше, чи можливо пройти доту? На ці та на деякі інші питання ми сьогодні і відповімо, бо багато фанатів гри більше знайомі з історією доти саме як моду Варкрафту, а не як окремого всесвіту зі своїми ключовими персонажами, епічними подіями і цікавими дрібницями. Також наприкінці ролику поділимося інформацією про нещодавно анонсованого героя доти, його історію походження і зв'язок з іншими персонажами. Коротше, буде дуже цікаво, бо з вами канал GameWiz. Перед початком хочемо подякувати всім, хто долучився до підтримки каналу. Завдяки вам ми можемо створювати більше якісного україномовного контенту. Якщо ви теж хочете підтримати наш канал, усі необхідні посилання для цього будуть в описі. Половину залучених коштів ми, як завжди, відправимо на допомогу українській армії. Ну а поки ми рушаємо на пошуки сюжету у другій частині захисту древніх. Що ж, як то кажуть, давним-давно в далекій-далекій галактиці існував могутній надрозум. Як це часто буває, від перебування на самоті його свідомість почала ділитися на окремі особистості, дві найбільші і найвідоміші з яких – це сяйво і темрява, що знайомі кожному гравцю в доту, оскільки є основними сторонами в грі. Але як із первісної космічної сутності вони почали виглядати як два трони по куткам карти. З першої секунди свого створення вони зненавиділи одне одного і розпочали бійню, спотворюючи і знищуючи все, що знаходилось поруч. Хоча сяйво і темрява й були найбільшими частинами розколотої сутності, але вони були не єдині. Ще одним їхнім братом був Зет, що не дуже хотів миритись із руйнуваннями, що несли за собою його брати. Він зібрав всю свою могутність і заточив захоплених битвою древніх у магічну в'язницю, що була зроблена з кристалу. Аби вони більше нікому не заважали, Зет відправив їх подалі у глибоку порожнечу космосу. Що могло піти не так? Сотні років ця в'язниця блукала всесвітом, поки під дією гравітації новоствореної планети не пристала до її орбіти і стала її супутником. Дізнавшись про таку подію, все ще ослаблений боротьбою з древніми, Зет прибуває на інший куточок всесвіту до створеної ним в'язниці, аби стати її наглядачем. Ті, хто в дитинстві мав брата чи сестру, вже на цьому моменті зрозуміли, що заперши двох братів у одній кімнаті за бійку, саму бійку це не зупинить. Тож Зет вимушений витрачати залишки своєї могутності на підтримку стабільності його в'язниці. Так би і тривало мільйони років, якби не випадковість у вигляді пролітаючої повз валори, що врізалась у супутник і порушила його цілісність. За роки перебування під вартою сутності світла і темряви злилися з кристалом. Тож коли Зет більше не міг стримувати їх всередині, місяць розлетівся на фрагменти. Два найбільших уламки в'язниці впали на планету знизу утворивши те, що ми називаємо тронами. Саме тут і починається основний сюжет Доти два – боротьба добра і зла, сяйва і темряви, у якій ми беремо постійну участь. І що, як ми скажемо вам, що абсолютно кожна гра, яку ти зіграв, навіть та, коли тебе через відключення світла викинуло з серверу і дало low priority, вважається каноном Всесвіту. Ще будучи просто супутником, магія кристалу впливала на все живе на планеті під ним. Жителі Землі називали цей супутник божевільним місяцем. Після його падіння сутності древніх нарешті вивільнились і отримали можливість наповну розв'язати війну, що пасивно точилась у в'язниці. Їхній вплив на все, включаючи людей, став сильнішим. Таким чином в грі з'являються хвилі кріпів. Слабкі істоти, що бездумно йдуть нищити ворожі споруди за наказом своїх господарів. Герої ж, які доступні для вибору у передігровому меню, долучаються до битви зі своїх особистих причин чи через вдалу маніпуляцію древніх. Так, наприклад, Зет, якого після вибуху кристалу віднесло в космос, зумів відновити лише частку сил. Тим не менш, він повернувся назад і тепер у вигляді Арк Вардена намагається знайти спосіб, як перемогти двох древніх одночасно, а не старається виграти гру за якусь конкретну сторону. Це багато що пояснює про поведінку Арк Варденів в твоїй команді. Схожу мету має й dawn breaker, яка почуває себе винною за розгерметизацію в'язниці і також шукає можливість заточити древніх назад у в'язницю. Хтось шукає помсти, хтось бажає змінити своє майбутнє, а хтось просто прагне поживитися м'ясом. Про цього персонажа розповімо трохи далі у відео. А поки закличемо вас підписатися на наші соціальні мережі – Telegram і Twitter. Там ми постимо найсвіжіші новини зі світу комп'ютерних ігор, які ви можете обговорити з такими ж геймерами та однодумцями. Тож долучайтеся до наших Телеграму та Твіттеру. Усі посилання у описі. А поки повертаємося до історії Доти. Які б не були склади в командах світла та темряви, вони все одно знаходяться під контролем одного з древніх. Незалежно від цілей, які має геймер, він все одно грає під дудку сил сяйва чи темряви. Мета одна – аби битва тривала вічно. Саме так. Пам'ятаєте, що ми казали, наче кожна ваша гра має місце в історії Доти? Як би сильно не ненавиділи одне одного сторони, опинившись на новій планеті, вони усвідомили, що процес боротьби і те, як вони гамселять одне одного, приносить їм набагато більше задоволення, ніж разова перемога. Тож сяйво і темрява прийшли до згоди. Хто б не переміг у битві, він буде відмотувати час назад, аби обидва знову могли насолодитись бійнею. Але чому б переможцю трохи не перепочити і спробувати запанувати у всесвіті, як той і мріяв, чи то за допомогою гармонії, у випадку сяйва, чи то через інструменти хаосу, як хоче темрява, а вже потім знову відмотати час назад. Пропозиція дійсно може здаватись привабливою, ось тільки Арк Варден тільки й чекає можливості перемогти одного спустошеного битвою древнього. І на цей раз, заточивши того у в'язницю, він докладе максимум зусиль, аби не повторити своєї помилки. Тим паче ув'язнити одного брата буде вдвічі легше. Ось так сторони і домовились раз за разом по черзі перезапускати результати матчу, аби не дати нікому можливість порушити їхню своєрідну гармонію.
Тому кожна твоя гра волею древніх мала місце в історії Доти. Наступного разу можеш казати оточуючим, що ти не просто чортиків на екрані стріляєш, а твориш цілу історію Всесвіту. Звучить краще, чи не так? План древніх працював ідеально, ігри повторювались одна за одною, до тих пір, поки не трапилось те, що всі ці роки здавалось нам неможливим. В доті було зіграно перший в історії матч в нічию. Автоатаками Венги та Ская було перервано цикл, і обидві сторони зазнали поразки. Невже кінець? Промайнула остання думка у обох древніх. Усвідомивши невідворотність ситуації, обидва переможені намагалися відмотати результати матчу. Згуртувавши сили, їм все-таки вдалося врятуватись, але передсмертна магічна кооперація мала свої побічні ефекти. Ви можете знати їх під назвою «Нові фронтири». Наймасштабніше оновлення доти, що збільшило розміри мапи на сорок відсотків, а також принесло елементи з нових вимірів, такі як мучителі, портали і споглядачі. До речі, чи задумувались ви раніше, чому молодші брати споглядачів Варди не є вічними? Все через те, що ці тотеми в дійсності є рослинами, які з часом просто відмирають і, аби знову отримати цінний огляд, їх треба саджати заново. А це важливо. Бо уявіть наступну ситуацію. Ви у своєму лісі спокійно фармите кріпів. Тут, звідки не візьмись, на вас в лейтгеймі виходить половина ворожої команди. Єдине правильне рішення – встигнути продати зайві предмети, щоб вистачило на викуп. А ну і обов'язково повідомити тіммейтам, що вас побачили на варді. Чи задумувались ви колись, кому йдуть ці гроші? Хто вони? Містичні торговці на карті. Це могутні маги, що зберігають у себе різноманітні цінні артефакти, оскільки отримали благословення від вищих сил виступати нейтральними гравцями у битві древніх, продаючи предмети героям, що мають для цього кошти. Надурити чи вкрасти у них неможливо. Ну майже. Був один випадок, після якого предмет, що було вкрадено, стало неможливо купити у крамниці. І це ніщо інше, як егіда безсмертя. А вкрала його істота, що залізла у шатер до торговця, почувши запах сиру. Потрапивши всередину, істота була зачарована могутністю артефакту і вбила її власника, за що була покарана богами. Істоті все ж таки вдалося залишити Аегіс собі, але артефакт безсмертя перетворив ту на монстра Рошана, що тепер несе прокляття вічного життя в собі і дарує егіду тому, хто його переможе. Раз за разом він помирає від героїв, що бажають отримати перевагу у битві древніх. Не дивно, що найбільше у Рошпіт тягне саме Урсу, оскільки сир, через який і почалася історія з крадіжкою Аегіса, зроблений з ведмежого молока. Тому вибитий з Рошана сир буде найбільше смакувати саме йому. Також є ще одна історія про торговців на карті з куди більш оптимістичним фіналом. Старожили доти пам'ятають, що окрім магазину на фонтані та секретної лавки на карті було ще два торговці. Колись на бокових лініях теж стояли магазини з необхідними товарами. Ходять легенди, що купуючи на перші гроші капець чи щит безхатька, можна було почути від торговців, що тут за прилавком вони стоять для душі, а взагалі-то в них є бізнес. І, мабуть, це був перший раз, коли подібна риторика виявилась правдою.
Бо дійсно, причина, по якій на лінії більше нема магазинів, це не те, що тепер у кожного героя є персональний кур'єр, а те, що ці двоє відкрили свою таверну і назавжди покинули карту. Тепер з героями вони можуть зустрітися лише в якості відвідувачів їхнього закладу. Тих, хто не зміг обманути смерть за допомогою Аегіса, гра все одно так просто не відпустить спочити в землі. Древні подбали про те, що допоки ворожий трон не впаде, ми як частина команди, частина корабля, вимушені раз за разом воскресати з мертвих і знову і знов долучатись до бою. Як таке могло не привабити найпопулярнішого героя Доти? Тим паче Pudge має в своєму резюме доволі схожий досвід. Колись він жив на полях іншої вічної битви, де вдень відбувалась бійня, а вночі м'ясник хапав свій гак і тесак і починав шматувати тіла, грузити у візок та вивозити їх. Така вже була його задача, оскільки на цих полях тіла воїнів ніколи не розкладаються. В якийсь момент він так захопився процесом, що почав ласувати свіжим м'ясом. З часом від такої роботи він остаточно збожеволів і навіки став одержимим смаком мертвої плоті. Ця жага і спонукала його шукати нове джерело поживних білків, як тільки священики ордену Румуска очистили його звичний дім від негниючих трупів. І наостанок розповімо трохи про історію нового персонажа, який був анонсований на останньому інтернешнлі. Ним став лялькар Рінгмастер. Ті, хто знає історію Доти як відеогри, мабуть, пригадають той факт, що до того, як зайнятися розробкою другої частини захисту древніх від Valve, IceFrog працював над Heroes of Newerth, в народі відомий як Хон. Окрім героїв, що були в першій доті, розробники любили періодично додавати і своїх унікальних. Одним з таких і був Рінгмастер. Правда, тоді його називали puppet master. Хон помер разом із ідеєю зробити гру платною, але ідея персонажа залишилась. Що нам відомо майже точно на цей момент, так це те, що герой буде контролювати розум своїх ворогів і вводити в оману фейковими пастками. Цікаво, чи зможе Арк Варден за допомогою нього нарешті знайти можливість перемогти обох древніх? В трейлері представлені персонажа нам навіть показали пару його здібностей, а саме подібні механічні кріпи і ультимативну здібність, що буде засмоктувати всередину себе героїв. Із реплік інших персонажів ми могли чути, що Гудвінг жалкує, що з лялькарем в неї нічого не вийшло.
We could have been great together, but you always get blinded by the floodlights.
А Марс був обурений самою спробою рінгмастера контролювати розум у його присутності.
Wait, I don't see any strings. No one controls a god while I'm around!
Історія Доти багата на події, особистості, історії ворожнечі і кохання. Звісно, у цьому відео ми встигли розповісти лише про мізерну малу кількість героїв, але якщо тема Доти вам цікава, то можемо розповісти її краще, ніж аніме від Netflix, тільки все найцікавіше і без місячних фактів. До зустрічі на каналі GameWiz!